Всім привітичок, всіх вітаю в новому відео. Я зраночку вибіжала купити щось на салатик, свіжих овочів, зелені і вже біжу додому. Женя сьогодні вихідний, тож будемо усердно займатися стінами, ремонтом. Маю надію, що закінчимо, не знаю, сьогодні, завтра. Тож будемо займатися сьогодні. Погодка сьогодні чудова. Щойно сонечко сховалося, правда. Йшла повз риночок, жінка каже, стояла, торгувала. Каже, ви як одуванчик. Я йду зелена з цим жовтою сумкою. Ой, розвеселила мене трохи. Прибігла вже додому, одразу сіль заберу зі стола, щоб не було як вчора. Купила, взяла зелені, тут кріп з петрушкою. Взяла, все хотіла, в мене вдома завжди були запаси насіння льону, або там десь у їжу додавати, у випічку. І дуже корисно з кефірчиком змішувати. Та цей дуже воно багато там вітамінів, очищає організм, дуже корисна штука. Льон взяла десяток яєць, 42,50 нібито. Капустинку молоду. Зараз молода капуста вже дешевша, ніж цей, дешевша, ніж стара. Все чекала, поки капуста ціна знизиться, але так і не дочекала, ще дорожче вона стала. Гілочка томатів і кілька мені огірочків кинули. Такі то ось покупочки. І ще забігла в супермаркет, взяла якогось батона. Це нібито власна випічка в чудомаркеті 21,90 затягнув. Ось. Так, це треба сховати, щоб доця не бачила поки що. Марійку взяла, бананчики. Банани теж 80 гривень за кілограм. На ринку, хотіла сказати, ще дорожче. Ну, то дорожче, то дешевше, різні ціни в різних цих. Знайшла в чудомаркеті яблука по знижках, передивилася, всі нормальні, добренькі, 50% знижки. Це не з найдорожчих. Боже, що воно не фокусується? Треба їх покласти. О.
80 гривень, 79 за 90 за кілограм. І 50, і тут на 69, і 50% знижки. Ой, ну хоч так. Ще взяла ковбаска, теж по акції була вищого гатунку. Не знаю, таку ще жодного разу не купляли. Спробуємо, скажу. І любимо ми арахіс. Це так, якщо дивитися якогось фільму чи серіала. Я взагалі люблю без добавок, але без добавок коштує 17 чимось, а цей по акції чи 11, чи 12 гривень. Тож взяла той, що дешевший. Тож зараз буду готувати швиденько сніданочок, розігрівати, єдине салата зараз понарізаю та будемо займатися. Женя з самого ранку позмивав стіну, те, що я не доробила, сказав, що сам все зробить. Позамазував ці малесенькі дірки, там, де всілякі гвоздички були, і намазав, але каже, коли підсохне, ще треба буде замазувати величезні дірки. Знайшов на балконі, була в нас там цегла червона, розбив та ото позатуляв і позамазував. Ще у нас недороблений край стіни, все ніяк ми його не зробимо. Хотіли також, щоб мінімальні були затрати, щоб <laughs> хотілося взагалі нічого не докупляти, якось просто позамазувати, але не вийде, як ми не думали. Я передивилася, коли був вільний час, в основному вночі, передивилася всілякі декоративні там шпаклівки, якісь там візеруночки, квіточки. Але я навіть Жені не показувала, уявляла це, як воно буде виглядати, і все одно не хочеться мені, тим паче, як щось робити вже там таке грандіозне, то більшого об'єму, а в нас там такий невеликий шматок, просто треба вирівняти. А Женя передивився так само, коли був вільний час, передивився купу всіляких відео, як краще зробити, щоб мінімальні затрати були, але все одно треба нам рівень, треба ще якісь там, не знаю, не пам'ятаю, як він сказав, називається, дещо докупити і, можливо, завтра вже купимо, подивимось в наших тут два магазини, Якщо не буде, то будемо десь шукати або замовляти в інтернеті. Маю надію, що тут все купимо, щоб не переплачувати за доставки і не кататися зайвий раз по місту з цим всім, бо йому нема коли, а я в цьому не розуміюся, тим паче з дитиною кататися ще й по таких магазинах геть не мій випадок. Зараз, мабуть, подорізаємо шпалери, доклеїмо той кут, ту стіну, що там півтора листика залишилось недоклеєних, <clears throat> бо що клей тоді закінчився і треба ж цей малюнок далі підібрати. І трошки над вікном поклеїмо, теж одна полосочка залишиться, тому що там знизу Женя сьогодні замазував, і воно підсохне, треба буде там обчухрати, бо я ще восени там трошки замазувала, бо там дромахи були під віконням. Тож треба деякий час, щоб підсохло, доробити, щоб нормально все, щоб все гладенько було, і тоді вже продовжувати. Але хочеться хоч <laughs> мінімально ще доклеїти, тож зараз будемо займатися, вирізати шпалери. Шпалери понарізали, Женя зараз буде клеїти, доклеє тільки ту стіну, що минулого разу не закінчили, а все наступне вже іншим разом, все одразу, коли підсохне те, що він сьогодні зашпаклював. Дівчата, хочу щось приготувати до чаю, щось спекти, але щось таке, що вам ще не показувала. Я свої рецепти раніше зберігала в телефоні, в мене є там нотатки, дещо збереглося, знайшла. Дуже простий рецепт, дуже смачний, зараз вам все покажу. Буду випікати сьогодні сирні рогалики. Для цього нам знадобиться 150 грамів маргарину. Зараз буду його розтоплювати, бо він у мене заморожений. 250 грамів борошна і 300 грам сиру. В мене в пачці там 200-250 було. І теж я достала з морозилки залишки, доця часто не доїдає, що залишається, я ото в морозиловку скидаю, складаю, а потім пускаю на якусь випічку. І 1 чайна ложка розпушувача. Зараз будемо замішувати швиденько тісто. Маргарин розтоплюю у величенькій мисочці і одразу в ній буду замішувати. Дуже зручно і не треба не замаститься зайвий посуд. Отже, тісто, я вже казала, готується дуже просто. В розтоплений маргарин Додаємо сир, перемішуємо все до однорідної консистенції. Тут у мене попадається кілька родзинок, це тому що, як я казала, там в залишках то була, мабуть, сиркова маса, але я думаю, яка різниця, нічого страшного. І додаємо борошно, одразу все. І також додаємо розпушувач. Розпушувача в нас має бути 1 чайна ложка, тож десь пів столової ложки, таку з горочкою трошечки. І все перемішуємо. Цукор в тісто не додаємо, потім будемо посипати наші рогалічки зверху. Получився ось такий комочок сирного тіста. Далі ділимо його навпіл і з кожної частини будемо робити пласт і розріжемо на 8 частин та будемо скручувати наші рогалики. Тісто тако просто розминаю руками, стіл нічим не підпилювала, не змащувала, все добренько, тако легесенько будете дивитися по консистенції, наскільки вистачить, розпрямляєте. Дивіться, хто любить солоденьке, то цукор можна посипати на поверхню сюди, розрізати або розрізати, а потім посипати цукром і тоді згортати рогалики. А я цього разу так не роблю, хочеться трошки менше цукру, краще потім чай <laughs> солоденький поп'ю. І мені так нормально, але ви робіть собі за смаком, як вам подобається.
Поки випікалося до чаю, я вже начистила, поставила картоплю на пюре і попередньо замариновані запікаю, поставила крильця в медово-гірчичному соусі і ще з додаванням майонезу. Дуже апетитно виглядає. Зараз будемо вже обідати. Всім, хто теж зараз збирається їсти, бажаю смачного апетиту. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую, що дивилися. Дякую за ваші коментарі та щиру підтримку. Всіх люблю, ціную, обіймаю. Всім гарного, мирного, тихого дня. Пока-пока.